Друзі, минають останні дні старого року. На порозі різдвяні новорічні свята. Другий рік поспіль ми відзначаємо ці світлі дні в порожніх читальних залах, без гомінливого веселого натовпу читачів на гостинних святкових заходах, без традиційних новорічних посиденьок. Нині ми всі подумками, молитвами поряд з нашими відважними воїнами, які боронять українську землю. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України є надзвичайно складним випробуванням для всіх нас. Пошкоджено будівлю нашої книгозбірні, залишається під загрозою доля бібліотечних фондів. Тому в часи загрози державного суверенітету, як ніколи добре розуміємо, надійною запорукою незалежності, розквіту і могутності України є читаюча освічена нація. Тож хочеться всім побажати стійкості і міцності козацького духу, вміння та натхнення здолати труднощі. Цей рік був непростий для всіх нас, але ми гідно пройшли його випробування. Дякуємо вам всім за підтримку, за вашу вірність бібліотеці. Разом ми стали сильнішими, зробили багато важливих справ і продовжуємо працювати над відбудовою і відновленням нашої книгозбірні, щоб вона назавжди залишалась улюбленим містом харків'ян та гостей незламного Харкова. Нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам всім велику перемогу, мир і злагоду.